У головній синагозі Буковини у Чернівцях завершили роботу над відновленням вітражів, які ще понад сто років тому було знищено радянським режимом. Два з половиною роки пішло на відновлення шедеврів вітражного мистецтва, які розкривають історію єврейського народу. Подробиці розповімо далі у сюжеті. Роботи над вітражами Чернівецької синагоги завершено. Над ними художник Анатолій Федірко почав працювати ще до повномасштабного вторгнення. Відтак завершити вдалося тільки зараз. Як пояснює Федірко, ці витвори мистецтва виготовлені за технологією Тіффані, яка неймовірно складна у виконанні.
Ця технологія вимагає колосальної роботи. Чому? Тому що мало того, що ти це скло нарізаєш, воно заточується на спеціальному шліфувальному станку і потім обгортається мідною фолією. Тут дуже багато ремесла. Я як середньовічний майстер. Це вдалося зробити, і я тішуся, що я для міста рідного і для громади юдейської зробив такий е, подарунок.
У часи ес ер ес ер вітражі головної синагоги Буковини у Чернівцях були знищені, а саму будівлю перетворили на фабрику. І лише десять років тому єврейській громаді вдалося повернути приміщення. І, звісно ж, одразу виникла ідея відновити вітражі. Та до реалізації проекту теж довелося чекати.
Когда получили эту синагога десять лет назад, сделали ремонт и хотели восстановить, как было раньше, конечно.
Коли повернули цю синагогу десять років тому, зробили ремонт і захотіли відновити, як було раніше. Це саме традиція, це дух і так далі.
Это именно традиция, это
Багато робили планів, знайшли чудового спеціаліста і багато років ми відновлювали первинно верх, середину і, слава Богу, вже завершили увесь вітраж.
весь витраж.
Перший ярус митець завершив перед початком повномасштабної війни. Це композиція дванадцяти поколінь Ізраїлевих. На другому ярусі зображені сакральні для іудаїзму місця, через які молитви підіймаються до неба. Останнім художник завершив третій ярус. Це вісім вітражів, на яких зображені сім плодів Ізраїлю – жито, пшеницю, інжир, виноград, гранат, оливки й фініки.
Закончили сейчас самый последний этап, как мы сказали, это семь видов плоды, что есть в Израиле, это виноград и гранат и так дальше.
Завершили зараз останній етап. Як ми сказали, це сім видів плодів, що є в Ізраїлі. Це виноград, гранат і так далі. У кожного є багато що, чого можна навчитись.
У каждого есть очень много, что можно учиться.
Третій ярус нижній, дуже важливий для мене. Там вісім вітражів, але концептуально це сім плодів Ізраїлевих, які визначають іудейську культуру. Бачите, у них немає юдейської культури святих, там, а є ті плоди, які виростають на обітованій землі Ізраїля.
На виготовлення останнього третього ярусу шедеврів вітражного мистецтва художнику знадобилося близько півроку.
А ми, скажімо, молодшим братом головної, якби тої складової
На цьому роботи зі встановлення вітражів завершилися. Утім, у планах головного рабина продовжити створювати ці композиції і у інших синагогах, зокрема і Садгірській.
Последний это мирон. Все знаете, есть такая философия еврейского, называют Каббала.
Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.